Добрий вечір, дорогі друзі. У нас сьогодні продовжується друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Спали в місті Запоріжжя, слава Богу, спокійно. Але в других областях та містах, в Києві, в Тернополі було дуже гучно. В Тернополі всі знають уже те, що шахід попав в будинок жилий. І сто мешканців було евакуйовано, і загинула людина. Дуже страшно, коли гибнуть люди. Це саме страшне. В Києві теж шахіди пролітали, збиття, і це все продовжується. Опять теж пишуть про те, що десь після п'ятого числа може знову бути наступ на Запоріжжя. Ця інформація, пишуть, потім заспокоюють, і так воно по колу. І якось так, знаєте, вже не знаєш, де правда, де неправда, живеш, отако день прожив, і слава Богу, як кажеться. Сьогодні ввечері дуже холодно, на вулицю я виходила, ну, мабуть, там мінус два градуси, якось так зябко. А вдень я виходила там в легенькій такій курточці, було не холодно. Друге сьогодні грудня. Добрий день, дорогі друзі, у нас ще раночок. Але я хотіла показати, я не знаю, що ми з моєю туєчкою. Подивіться, як жовтіють, отак такі рижі віточки. Я зараз обрізаю верхушечки якісь такі, як рижі. Може, хтось розбирається, Наталочка, Юлічка, у вас опита з хвойними багато. Більше <laughs> у мене його зовсім немає, тільки починаю, от дивіться, що це таке, як такі, як барбарісіни, да? Як я кажу, от дивіться, на віточках. Обрізаю потрошечку, так, знаєте, округлої форми взяла ножиці, он Ксюшини, обрізаю. Це, це хвороба чи не хвороба, як вузлики такі, чи це таке буває. Но я ще дивилася влітку, що це таке буває. Бувають такі вузлики, як величкі, ще більше, і вони на себе забирають всі поживні речовини, їх теж рекомендували обрізати. Я зараз обрізаю, ну, як можу. Але чого вона жовтіє, я її обробляла. Зараз я скажу, в листопаді десь в середині я її обробляла від шкідників. Я от думаю, прилипач теж туди, не сальто, щось друге, я вже забула. Ну я в магазині питала, що для хвойних, для туї обробляти, мені там сказали, то я так і робила, забула назву. Ось, і оце дивіться, я так беру, ну, обрізаю. Я думаю, нічого страшного, якщо я обрізаю, получається, в грудні. Напишіть, дівчата, у кого було таке, може, взагалі. Буде цікаво вашу думку знати. Я так трішечки, небагацько, бачите, так беру і оці бруньочки отак обрізаю.
Буду дуже вдячна за коментарі, за поради. Дуже вам дякую. Треба вчитися, це не так просто виростити ці хвойні, я так зрозуміла. Не зрозуміло. І ось тут на маленькій теж туєчки, теж такі, бачите, як шарики такі жовтенькі починається. Це воно там теж так починалося на тій великій туї. Що це таке? Може, це хто, скажіть, будь ласка, фітофтора чи ні, чи це щось інше. Бачите? І тут теж, як такі кінчики. Наша троянда, це, це собака забрала вже горшок. І вже бігала в зубах з тим горшком. Рубі, а ну не шкодничай. Рубі, шкода, велика шкода. Ай, красавиця така маленька. Подивіться, який у нас сніжок сьогодні пролітає. Дьо, дьо, і наша Рубічка його язичком. <laughs> Хоче, хоче достати сніжочок. Дивіться, як видно, скільки сніжочка. Сень, тобі не стидно? Дивіться, що вона зробила. Вона взяла оцю лошадку. Да, ти взяла лошадку і відгризла. Ні, це не ти, це вона. Ось я щас покажу. Ай-яй-яй, взяла і відгризла. Ось така девочка. Девчули, кто сделал каку? Кто? Кто сделал? Не знаем. <laughs> Не знаем, не мы. Не мы. З легкістю я все, бачите, відремонтувала. Воно просто туди вставляється, воно не відпадає, нічого. Все добре, я рада.
И всем привет.
Всім привіт! Ксюшка прийшла зі школи. Ми зайшли в А Т Б і маленька така розпаковочка. А може і не мала, бо у нас багато бананів, п'ятдесят дві гривни за кілограм.
Тапалапа!
<laughs> Та палапа. Ксюша дивиться Вредіну Лайф, це блогер п'ять років назад.
Тапалап! Тапалапи, тапалапи.
<laughs> Теж там в тренді Тапалап.
Мам, мам, это видео сегодня у нас.
Це сьогоднішнє відео, да? Угу.
Да, там уже сказали первый день Новый год, а у нас тоже первый день снег.
Сьогодні вже другий день зими, доця, не, не перший, вчора був перший.
Значит, это вчера.
Що купили? Майонез, солодощі. Купила я кашу.
Да, солодоща.
Таку кашку купила горохову.
Все, целое
Хлібушка захотілося. Так, олію купила. Котики дождалися, купила Фелікса. Так. І по акції зараз отакі Ксюшка дуже любить. Вони такі молочні шоколаді, класні. І ще чай купила теж по акції, я вже не пам'ятаю, ну знаєш, що по акції. Попробуємо. Ми таке ще не купляли. Ми ловері обично там отакі серії купляємо. Подивимося, що. Так. Грибний сирочок і творожочки. Ось творожочки, а це шоколадочка. Тато Ксюші купив ще тортика. Зараз я покажу, який тортик. Зараз я... Ксюша вже гречку поїла. І зараз я їй дам отаку вкусняшку. Всім доброго настрою, хай буде все гаразд у всіх.
Цепочка для
Добрий день, друзі! У нас продовжується друге грудня, і я роблю котлетки рибні. Знову рибні. Ну, піст продовжується. Трішечки треба по своїм силам його потримати. Хоча б трішки. Як я роблю котлетки, трошки я підключила фантазію. Фарш у мене із тріски цей раз. Посмажила я морковочку і також тикву почистила, буду на терці терти тикву. Це все буду перемішувати. Сіль, грибну приправу, орегани трішечки. Буду формувати котлетки із гречаною мукою. Я вам уже показувала, купила я гречану муку, вона рахується корисніше, чим звичайна, чим звичайне борошно біле. Ось, воно трішки, це борошно гречане дає гарчинку. Ну нічого, зате воно ж корисніше. Так що будемо формувати котлетки, жарити на маслі, на олії. І потім я ще хочу потушкувати в соусі. В соусі український ось такий. Можна в іншому, чи в томаті, чи в кетчупі, що у кого є. І паралельно я ще вже доварюю. У мене, бачите, горох дуже давно я вже не варила гороху, купила і із морковочкою зробила. Можна і додати лучок. Я лучок забула купити сьогодні. Буває і таке. Тому в мене просто із морковкою. Я думаю, що буде смачно. І каша не повинна бути забита, вона повинна бути рідка, але не дуже. Щось таке середнє, то тоді вона буде і смачна. І поїхали.
Яйце можна не додавати. Фарш настільки податливий, він дуже буде хорошо формуватися. Беремо два кусочка хлібчика з висівками. Добавляємо теж сюди і формуємо, і формуємо котлеточки. Смажиться перша порція наших котлет і запах на всю кухню. Ну що ж, друзі, наші котлетки вже готові. Вони дуже-дуже запашні і корисні, бо гарбуз дуже смачний, це всі знають. А скільки в ньому користі, м-м, це всі знають. А хто не знає, будь ласка, подивіться в інтернеті, там все написано про всі якості гарбуза. Доброго вечора чи дня, хай у вас все буде гаразд. До побачення. Друзі, я попробувала котлетку і хочу сказати, що просто шикарний експеримент. Пробуйте по цьому рецепту, він не просто смачний, а от смакота. Я робила перші рибні котлети без гарбуза, і там був фарш не трісковий, цей з тріски фарш я в Варусі купляла. Просто реально дуже-дуже смачно. І ще не забудьте додати два кусочка, можна три кусочка хлібця із висівками. Може, іще це дало. Може то, що як солодкуватий смак гарбуза, і він оцю, як немножечко як від рибки горіч, він якось гасить. Ну, що я можу сказати? Правда, дуже смачно. Оце я можу рекомендувати на сто відсотків, цей рецепт прикольний. Дуже-дуже смачний. Друзі, котлети, звісно, дуже смачні, але це не дуже добре, <laughs> бо вони дуже швидко, знаєте, іщезають. <laughs> Що я ще хотіла сказати, як я вирішила себе взяти в руки трошки. Почала я робити зарядочку. Другий раз сьогодні я робила, і мені все боліло. Після першої зарядки це прокидаєшся, все болить, все тіло, прес болить. Другу час я частину, другу зарядку сьогодні робила, і ще більше мене, мені було тяжко. Ну, я думаю, що це нормально. Першу неділю воно і повинно все там <laughs> боліти, бо до цього <laughs> не було таких навантажень. У мене, скажімо так, я зарядочку на прес, у мене всі там вправи, які там і ножниці, і велосипед, і махи ногами, все, що віджимання, все, що на прес. двадцять п'ять хвилин, але все, що зв'язано з пресом. І, виходить, теж Там є таке упражнення, ну, тяжковате. Дві ноги треба, ну, як березка, тільки ти різко делаешь вот эти, а, відриваєш дві ноги від полу, як береш, вверх, і тянешся вверх. Ну, це треба, треба. <laughs> Бо осінь, і ми е, заїдаємо солоденьким, заїдаємо чимось вкусненьким. І ще коли стреси, а млинці були у мене <laughs> дві неділі назад, да, всі знають, з м'ясом там були у мене на протязі, мабуть, полтори неділі у мене були млинці. Вони, ну, смачні, але це ж у мене, я б як встала на віси, я поняла, що да, дві неділі млинців – це плюс два кілограма за дві неділі. Тому питаємося щось робити із собою, бо воно ж і смачне, але ж користь яка, <laughs> коли набираєш кілограми, ніякої. Так що треба все в міру, <laughs> все повинно бути в міру. Смачне, але й теж треба тренувати якусь силу волю. Тільки що наша дівчинка тут пригала, таке витворяла, Роксочка вже не хоче, да? Все, успокоїлася? Тьом? <laughs> Ксюша, Тьом, Рокса?
Фу, кормом.
<laughs> Наїла тільки що. Ну, давали Фелікса. Чого? Він смачний. Скажи, мені сподобався. Паркур, паркур, девочки. Дралися тільки що. <laughs> Ой, вони такі смішні вообще. То деруться, то лижуться, цілуються.
О, это спинки. А я до спинки.
Ксюша. Ксюша тоже балуется. Сейчас надо уроки уже срочно делать. Еще не делали. Так, Роксу заинтересовал, дивися, портфель твой. Нюхай запахи шкільні.
Ты себя получишь, а? Вот.
Дивись, дивись, що тихонько посмотрим. Ага. Ты представляешь, если он бы был открыт, мне кажется, она бы туда залезла. А ну открой, посмотрим, что она будет делать. Фільм у нас продовжується. Ксюша тут, Ксюша тут не може зупинитись. Тихо, тихо. У нас Рокса таке витворяє. Все, успокоилась. Я сказала, успокойтесь, я уже буду отдыхать. Все, Ксюнечка, она отдыхает. Моя золотая зірочка.
Я не смеюсь, я
Собачка.
Ну вот,
Боже мой.
что ты, Ксюха?
А тут мышки и собачки. Вот.
А мне понравится в руках нравится.
Елочка. Вот это понравилось больше всех.